Земля – це не просто грудка чорного пилу, що лежить під нашими ногами. Вона – живий організм, який дихає, працює, ростить урожай і годує нас усіх. Але сьогодні земля, як добра, втомлена від непосильного тягаря господиня, починає хворіти. Ми звикли бачити її тільки як засіб. Удобрив, посіяв, зібрав. А що відбувається під поверхнею, зазвичай не замислюємось. Проте саме там, у глибині ґрунту, кипить справжнє життя. Мікроорганізми, гриби, дощові черв'яки – усі вони працюють день і ніч, щоб перетворювати сухі рештки у живу поживу для рослин. І коли в це життя втручається хімія, земля починає вмирати. Повільно, непомітно, але невідворотно. Ще тридцять-сорок років тому в селах добривали землю гноєм, попелом, трав'яними настоями, і город родив, як на диво. Люди казали, де живе черв'як, там і земля не вмре. Та сьогодні все інакше. У магазинах цілі полиці з мішками хімічних сумішей – нітрати, фосфати, карбамід. Обіцяють швидкий ефект, пишуть «дає ріст, додає силу». І справді, перший рік земля відгукується. Буряки, наче на дріжджах, помідори, як яблука. Але вже за кілька сезонів ґрунт стає твердим, як цегла, пересихає, злежується, і навіть дощова вода не може в нього вбратись. Бо разом з урожаєм ми виводимо з землі найцінніше – життя. Коли у землю потрапляє надлишок хімії, мікроорганізми гинуть, дощові черв'яки залишають місце, шукаючи інші, чистіші ділянки. Без них порушується структура ґрунту, він втрачає пухкість, не дихає і вже не може тримати вологу. Ось чому після сильного дощу вода стоїть калюжами, а через тиждень усе сухо, наче пустеля. Хімічні сполуки не просто живлять рослини, вони перебудовують саму основу землі, витісняють природні процеси. І коли господар бачить, що врожай падає, він додає ще більше підживлення, думаючи, що рятує, а насправді то добиває. Є люди, які кажуть, без хімії зараз ніяк, час інший, земля виснажена. Але земля виснажується не сама по собі. Її виснажує наше невміння дбати про неї природно. Справжня родючість народжується не з пакету добрив, а з розумного обігу. Коли даєш землі відпочинок, сієш сидерати, не спалюєш стерню, не топчеш живе коріння. Бо природа створена так, щоб усе відновлювалось само по собі, треба тільки не заважати. Та замість цього ми, спішачи за швидким результатом, сиплемо те, що зручно, не задумуючись, що колись ця земля годуватиме наших дітей.
Цікаво, що навіть найпростіші природні засоби, такі як пророщене пшоно, настої з трав, перепріле листя чи звичайний гній, дають ґрунту зовсім інше життя. Коли в землю потрапляє органіка, починається рух, бактерії працюють, гриби ростуть, черв'яки повертаються, земля стає м'якою, пахне весною, тримає вологу. Усе це не просто підживлення, це відновлення живого балансу. І саме тут різниця між хімією та природою. Хімія годує рослину, а природа годує землю. Біда ще й у тому, що хімічні добрива діють наче солодкий напій, швидко підбадьорюють, але потім залишають спустошення. Рослина росте, але не стає міцнішою, її коріння слабке, листя тендітне, і вона легко піддається хворобам. У результаті господар змушений купувати не лише добрива, а й засоби від шкідників, фунгіциди, стимулятори росту. І так утворюється замкнене коло, де земля вже не живе, а виживає під тиском нашої турботи. Наші діди і прадіди не знали цих назв – нітрат амонію, суперфосфат, гербіцид. Вони жили в злагоді з землею, розуміли її характер. Знали, що навесні землю треба не поспіхом орати, а дати їй прогрітись, дати черв'якові вилізти, щоб він показав, що земля прокинулась. Знали, що попіл – то не сміття, а золото для городини, що кожна рослина може бути і лікарем, і ворогом для іншої. І тому земля тоді родила рясно не від підживлень, а від турботи. Сьогодні ж нам доводиться вчитись заново слухати землю, бо вона ніби мовчить, але говорить кожною своєю грудочкою. Не губи мене, я ще можу жити. І якщо придивитись, то помітно, що там, де менше хімії, трава зелена, волога тримається, пташки шукають черв'яків. А там, де сиплеться порошок з мішка, земля бліда, мов попіл, і навіть бур'ян не росте як слід. Ось така правда. Хімія дає силу на рік, а потім забирає її на десятиліття. Тому сьогодні найважливіше зупинитись і подивитись на землю не як на об'єкт для експериментів, а як на живу душу нашого господарства. Зрозуміти, що вона пам'ятає кожен дотик, кожне насіння, кожну краплю хімії, що ми в неї влили. І поки ми ще можемо щось виправити, треба повертатись до простого – до пшона, до трав, до гною, до розумного господарювання. Бо земля – то не просто робоче поле, а наш спільний дім. І якщо ми її отруємо, то знищимо самих себе. Якщо замислитись, то кожен господар на землі завжди шукає просту відповідь на складне питання.
Чим підживити землю, щоб вона давала врожай, але не втрачала силу? Багато хто вже переконався, що куплена в мішку хімія дає швидкий результат, проте ненадовго. А от органічні, природні засоби діють тихо, повільно, але на совість. Вони не тільки насичують рослини, а й оживляють сам ґрунт. Тому дедалі більше селян повертаються до старих перевірених методів, до того, що здавна робили їхні діди і баби, не маючи ні лабораторій, ні добрив зі складними назвами, а мали лише віру в землю та здоровий глузд. Одним із таких засобів є звичайне пшоно, просте золоте зернятко, яке може стати для городу справжнім порятунком. Коли його пророщують і висівають у землю, воно діє не як зерно для врожаю, а як природний стимулятор. У процесі проростання виділяються речовини, що живлять ґрунтові бактерії, ті, в свою чергу, перетворюють залишки органіки в доступні для рослин поживи. Пшоно працює наче маленька біолабораторія, пробуджує ґрунт, робить його пухкішим, а головне – приваблює черв'яків. Саме вони розпушують землю, створюють у ній ходи, через які надходить повітря та волога. І все це без жодної краплі хімії, без витрат, без шкоди. Щоб правильно використати пшоно, треба знати міру. Не слід просто висипати цілий пакет, бо надлишок зерна може призвести до загнивання, особливо якщо ґрунт вологий або холодний. Найкраще діє пшоно, коли його проростити на вологій тканині, а потім рівномірно змішати з землею чи компостом. Можна зробити й простіше – додати трохи пророщеного зерна у воду для поливу, настояти день-два і цією водою зволожити грядки. Ефект буде той самий – земля оживе. Особливо добре це працює навесні, коли ґрунт ще не прогрівся і мікроорганізмам бракує сил. Поряд із пшоном варто згадати й інші натуральні способи підживлення. Наприклад, деревний попіл – старовинне золото для городу. Він містить калій, фосфор, кальцій, магній – усе, що потрібно для здорової рослини. Та на відміну від хімічних препаратів, попіл не закислює землю, а навпаки, нейтралізує надлишкову кислотність, особливо на піщаних і глинистих ділянках. Його можна додавати в компост, посипати навколо кущів чи змішувати з водою для поливу. Але головне – не пересипати, бо надлишок попелу теж шкодить. Він робить ґрунт занадто лужним, і тоді рослини не можуть засвоювати поживні речовини.
Ще один безпечний і дієвий спосіб – це настої трав. У селі їх часто називають зеленими добривами. Беруть бур'ян, кропиву, лопух, подорожник, навіть залишки бадилля, заливають водою і дають бродити кілька днів. Утворюється насичена темна рідина, яка пахне не надто приємно, зате діє чудово. Вона містить азот, який потрібен для росту зелені, а головне – стимулює розвиток мікрофлори в землі. Після такого підживлення город виглядає свіжим, рослини стоять міцні, а листя блищить здоров'ям. І все це без жодного граму хімії. Щоб замінити мінеральні добрива, можна також використовувати сидерати, да це рослини, які сіють не для збору врожаю, а для поліпшення землі. Люпин, фацелія, жито, гірчиця, конюшина – усі вони мають довге коріння, яке дістає поживні речовини з глибини і залишає їх у верхніх шарах. Коли сидерати підрізають і закладають у землю, вони перетворюються на природне добриво. Земля після них стає пухкою, дихає, краще тримає вологу. До того ж вони зменшують кількість бур'янів і навіть відлякують шкідників. Не варто забувати і про компост – основу будь-якого натурального господарства. Це не просто купа сміття, як дехто вважає, а жива фабрика з виробництва поживи для землі, листя, трава, овочеві відходи, шкаралупа, попіл, трохи гною – усе це, правильно складене, через кілька місяців перетворюється на темну, жирну масу, що пахне лісом після дощу. Саме такий компост повертає землі сили, яких вона втратила після хімічних підживлень. І кожен господар може зробити це сам, не витрачаючи ні копійки. Ще одна важлива порада – не спалювати рослинні рештки. Попіл, звісно, корисний, але живі залишки краще повернути в землю у вигляді мульчі. Тонкий шар скошеної трави, листя чи подрібненої соломи вкриє грядки, збереже вологу, не дасть бур'янам розростися, а з часом перегниє і стане добривом. Так земля не пересихає, не тріскає, і мікроорганізми мають постійне живлення. Це простий, але надзвичайно ефективний спосіб утримати здоров'я ґрунту. Усе, що створене природою, має свій баланс, тому головне правило органічного господарства – не поспішати і не перестаратись. Не потрібно щодня сипати щось у землю, думаючи, що більше – краще.
Земля має свій ритм, вона потребує відпочинку, чергування культур, помірності. Якщо доглядати її з розумом, навіть найменший клаптик городу зможе годувати родину чистими, здоровими овочами без хімії. Бо родючість народжується не від порошку, а від любові до землі і терплячої праці. Колись у кожному селі можна було почути, як старі люди казали: «Не поспішай із землею, бо вона як людина, коли втомиться, нічого не дасть». І справді, наші предки ставилися до ґрунту не як до бездушної купи пилу, а як до живого тіла. Вони знали, якщо доглянути землю, нагодувати її, дати їй відпочити, вона віддячить сторицею. У ті часи ніхто й не чув про хімічні добрива. Усе було просте, природне: гній із хліва, зола з печі, пташиний послід, компост і, звісно, зерно. А коли господар мав трохи пророщеного пшона, то знав – це найкраще підживлення для городини після важкої зими. Мій дід, царство йому небесне, завжди говорив: не дивись на землю, як на ділянку, дивись, як на живу душу. Він мав невеликий город, але врожай там був, як у пісні: капуста голівками тугими, морква чиста, довга, буряк темний, солодкий. Я питав: діду, в чому твій секрет? А він сміявся: та ніяких секретів, просто не труй землі хімією. Все, що їй треба, вона знайде сама, якщо дати їй трошки допомоги. І от тією допомогою часто було пшоно. Він замочував його у відрі, чекав, поки з'являться крихітні паростки, і розсипав між грядками. Казав, що пшоно як ліки для ґрунту, бо воно пробуджує мікроорганізми, а ті вже роблять усе інше. Сусіди дивувалися, чому в нього завжди така пухка земля, навіть після дощу не злипається, а вода швидко всотується. А секрет простий: дід ніколи не кидав хімії. Він поливав настоєм з трав, мульчував травою, додавав у компост усе, що мало життя: бур'яни, лушпиння, гілочки, попіл. І коли я брав жменю його землі, вона була як чорна губка, легка, м'яка, пахла весною. Такої землі не купиш у жодному магазині, бо вона народжена працею і терпінням, а не промислом. Інші господарі з часом почали брати з нього приклад. Один чоловік, Петро, теж відмовився від мішкових добрив. Він пробував усе, купував нітрат, карбамід, суперфосфат, але через кілька років город став мертвий. Ні черв'яка, ні грибочка, навіть бур'ян не ріс, тільки кірка зверху. Тоді він згадав стару пораду: «Посій на осінь пшоно, хай відпочине земля». Посіяв, весною перекопав, і земля наче ожила, легко копається, пахне, як у дитинстві.
Вже наступного року він зібрав урожай, що здивував усе село. З того часу ніякої хімії не визнає, тільки природне. Бабуся моя також мала свою науку. Вона казала, що пшоно не тільки для людей, а й для ґрунту, бо в ньому живе сила росту. Вона брала трохи пшона, запарювала його гарячою водою, настоювала добу, а потім тією водою поливала розсаду. Казала, що рослини після цього ростуть міцні, а земля пухка, не тріскається. Її сусідка якось вирішила спробувати по-сучасному. Купила мішок добрив, усе посипала, а потім скаржилась, що земля згоріла, а врожай пішов у бадилля. Бо земля, казала баба, не любить хімії, вона від неї як від хвороби сохне. І це була правда. Раніше в селах було багато традиційних прийомів, які тепер здаються дивними, але вони працювали. Наприклад, після збирання врожаю ніхто не залишав землю голою. Сіяли жито, конюшину або гірчицю не для корму, а щоб земля мала зелений покрив. Це називали живим добривом. Узимку рослини гинули, але навесні, коли їх перекопували, вони перетворювались на багату органіку. Тепер це називають сидерацією, але наші діди просто знали, що земля без рослини як тіло без крові. У сучасному селі ще трапляються господарі, які розуміють це. Один дід із сусіднього хутора показував мені, як він робить зелену овочь зелене добриво, бере кропиву, осот, подорожник, усе дрібно ріже, заливає водою і настоює. Потім тим настоєм поливає грядки, каже: тут тобі і азот, і сила, і життя, і ніякого отруєння. Його земля чорна, жива, повна черв'яків, і навіть у посуху врожай не підводить. А ті, хто поруч сипле хімію, дивуються, чому в нього все зеленіє, а в них сохне. І справді, старі методи мали сенс. Вони були не випадкові, а продумані століттями. Люди жили в гармонії з природою, бо не могли собі дозволити з нею сваритись. Усе, що в господарстві лишалось, йшло на користь: лушпиння у компост, попіл у грядку, вода після миття овочів під корінь. І від цього земля лише дущала. Тепер же ми все викидаємо або спалюємо, то, а потім купуємо штучні вітаміни для землі. Та хіба можна замінити живе неживим? Є в народі ще одна мудрість: не годуй землю через касу. Вона означає: не шукай легкого шляху, бо справжній урожай росте не від грошей, а від розуму. І тому ті, хто повертається до старих способів, до пшона, трав'яних настоїв, гною, бачать, що земля віддячує.
Їй потрібно зовсім небагато – тепло, волога, трохи органіки і людська дбайливість. А все інше вона зробить сама. І коли бачиш, як після дощу з-під землі виглядає черв'як, розумієш, земля дихає, жива, працює. І тоді не страшні ні посухи, ні бур'яни, ні шкідники. Бо жива земля – це найкращий захист і найцінніше багатство. Так жили наші діди, і нам би не завадило згадати їхню науку. Бо часом найсучасніше рішення – це повернення до того, що вже давно перевірено життям. Кожен, хто працює на землі, знає, надлишок гірший за нестачу. Це правило стосується всього – і води, і сонця, і, звичайно, добрив. Навіть найкраще, найчистіше природне підживлення може обернутися шкодою, якщо не знати міри. Земля не любить крайнощів, вона терпляча, довго зносить людські помилки, але зрештою дає знати, що з нею щось не так. Висихає, твердіє, втрачає запах, перестає родити. І тоді господар мусить зупинитися і подумати, що він зробив не так. Бо навіть добро, коли його занадто, може стати бідою. Якщо ви вирішили відмовитись від хімії, це вже половина успіху. Але друга половина полягає в тому, щоб не замінити одну крайність іншою. Часто буває, що люди, почувши про користь органіки, починають сипати в землю все, що є – гній, траву, пшоно, попіл, кухонні рештки, без ладу, без розрахунку. І в результаті замість родючості отримують інше. Земля починає гнити, з'являється пліснява, грибок, комахи. Це відбувається не через саму органіку, а через безсистемність. Природа не терпить хаосу, усе має свій час і міру. Наприклад, пшоно – чудовий засіб для стимуляції мікрофлори, але якщо висипати його забагато, воно починає бродити, особливо в теплому, вологому ґрунті. Це створює умови для росту цвілі, яка витісняє корисні бактерії. Тому треба пам'ятати, все добре в помірності, достатньо невеликої жмені пророщеного пшона на квадратний метр землі, щоб отримати користь. Якщо робити настої, то лише легкі, без перебору, і використовувати їх не частіше, ніж раз на два тижні. Земля не любить, коли її перегодовують. Так само і з компостом. Багато хто думає, що чим більше його додаси, тим краще. Але надлишок органіки може закислити ґрунт або спричинити перегорання коренів. Треба стежити за структурою, щоб компост був дозрілим, однорідним, темним і мав запах свіжої землі, а не гнилі. Молодий, сирий компост може містити багато аміаку, який шкодить рослинам. Тому мудрий господар завжди витримує час, дає відстоятись, перегоріти і лише потім кладе його на грядку. Це не поспіх, а розумна обережність.
Ще один важливий момент – чергування культур. Земля не може безперервно годувати одне й те саме. Якщо щороку садити, наприклад, картоплю на одному місці, навіть без хімії вона все одно виснажиться. Одні рослини забирають азот, інші, навпаки, накопичують його. Тому слід міняти місцями грядки, після капусти садити моркву, після гороху – буряк, після картоплі – квасолю чи жито. Так земля відновлює баланс, і жодних добрив не треба в надлишку. Це стара наука, яку в селах знали без книжок. Не менш важливо вміти спостерігати за землею, вона сама підказує, чого їй бракує. Якщо ґрунт сухий, твердий, значить мало органіки або вологи. Якщо темний, липкий і з неприємним запахом, перегодували. Якщо на грядках багато моху чи білого нальоту, забагато вологи або порушено дренаж. Такі ознаки треба бачити, бо вони говорять голосніше, ніж будь-яка порада з книжки. І коли господар вчиться чути землю, тоді вже не робить помилок, усе йде своїм природним шляхом. Хто дбає про землю з любов'ю, той завжди має хліб і до хліба. Бо родючість – це не результат добрив, а наслідок розуміння. Треба не просто щось у землю вносити, а жити з нею в злагоді. Давати, коли потрібно, і не чіпати, коли варто дати відпочинок. Не копати без потреби, не залишати голою, не топтати важким залізом. Земля пам'ятає кожен дотик, кожну турботу. Якщо доглядати її з повагою, вона буде вдячною багато років, навіть без жодної підгодівлі. Пам'ятайте, що справжнє удобрення – це не те, що ми додаємо, а те, як ми ставимось. Бо хімія – то короткий шлях, але з тупиком на кінці. А натуральний догляд – це шлях довгий, проте живий і надійний. І не треба боятись, що без хімії не буде врожаю. Навпаки, земля, яка дихає і живе, завжди дає більше, ніж та, яку труять. Просто треба мати терпіння, як колись мали наші діди. І наостанок, не бійтеся експериментувати, але робіть це розумно. Пробуйте пшоно, настої трав, компост, попіл, сидерати, але дивіться, як реагує земля. Вона не зрадить, якщо відчує доброту, бо кожна грудочка землі має свою душу. І якщо ми будемо берегти її, як бережемо хліб, воду чи сім'ю, то ніяка хімія нам не буде потрібна. Бо справжня сила у природі, а справжня мудрість у тому, щоб не заважати їй творити своє диво.